Міські вулиці поступово набувають нового вигляду. Цього разу комунальники відновлюють дорожнє покриття пішохідної зони поблизу парку Шевченка. На прохання мешканців цього мікрорайону. Кажуть, люди самовільно зробили тут стихійний перехід з парку до вулиці Чорновола. Таким чином скорочують собі шлях. Тож і самі мешканці приватного сектору звернулися до чиновників, аби на вулиці виконали бодай мінімальний благоустрій.
Це дуже потрібно, тому що давно тут прибирали. В принципі, якщо брати карту і дивитися, чи тут є прохід, і чи то що на карті Івано-Франківська тут проходу немає, якщо добре дивитися. А так, якщо люди ходять, то проїзд треба зробити обов'язково.
Планується поставити в районі 300 квадратів бруківки і два дощові колодці.
Паралельно відбувається капітальний ремонт вулиці Військової. Тут заплановано повністю відновити асфальтне покриття. Упродовж місяця комунальники облаштують також тротуари та дощоприймальні колектори. Нещодавно в мікрорайоні зведений цілий житловий комплекс. В процесі будівництва забудовники буквально зруйнували дорожнє покриття прилеглих вулиць.
Що на сьогоднішній день є практика і, власне кажучи, є такі вимоги, ставляться до забудівників, нових уже забудівників, тому що якщо будуються будинки, то відповідно закладається зобов'язання їх відновити дорожнє покриття, яке може бути зруйновано.
Звичайно, що треба. Треба робити вулиці.
Наразі капремонт виконується на 16 об'єктах. Благоустрій міських доріг здійснюється за європейськими стандартами.
Окрім того, ми робимо зараз пішохідні переходи, і ми отримали дозвіл на переходи, щоб не ставити лежачі поліцейські. Це так звані переходи, які, ну, поєднують і відповідно перехід, і лежачий поліцейський. Це вперше така новинка для міста Франківська, і саме на вулиці Шевченка буде такий перехід.
Поки погодні умови сприяють асфальтуванню, ці роботи тривають також і вночі. Зокрема, нове дорожнє покриття комунальники вистелили на вулиці Хоткевича та Вовчинецькій. Віра Лучин, Сергій Царик. Новини на вежі.